Вогонь біля села Мала Любаша набирає обертів при кожному сильному пориві вітру. Тут горить і трава, і дерева. А вже за кілька метрів випасається худоба та видніються людські хати. Їх накриває димом не перший день і навіть не тиждень, каже місцевий мешканець В'ячеслав.
Тут горить вже 2 неділі, півмісяця горить. Ну воно горіло так не сильно, так як зараз горить. А оце цими днями, ото вже 3-4 дня, так воно горить взагалі. Я вранці встав в 6 годин, нема чим дихати, навіть в хаті дим.
Чоловік переконує, гасити полум'я ніхто не буде, адже на це в сільської ради не вистачає грошей.
Тому що погасить полігон, значить, сільська рада не може полігон погасити, тому що великі затрати пойдуть. А полігон, воїнська часть теж не буде гасити полігон.
Втім, телефонувати до рятувальників ніхто не поспішав, констатують у ДСНС області. Тому не виїхали на місце загорання, коли вогонь вже підійшов близько до села.
Відразу на місце пожежі була направлена оперативна група Головного управління Держслужби надзвичайних ситуацій. І в результаті чого було встановлено, що саме загоряння викликало чагарників та сухої трави на відкритій території, що створило велике задимлення, і в результаті вітру, значить, дим пішов на населені пункти, тому люди почали відразу дзвонити, телефонувати, скаржитись. Наразі, по-перше, за рішенням начальника головного управління Сергія Крука, на місце даного загоряння було направлено понад 30 рятувальників та 4 одиниці техніки. Наразі пожежа повністю локалізована, як такого задимлення вже немає.
Локалізоване біля Малої Любаші загорання не єдине. Горить і в глибині самого полігону, де теж чагарники, торфяники. Але все під контролем, стверджують в оперативному командуванні «Захід».
На кордоні полігона і земель селищної ради було возгорання. Це болотиста місцевість, тобто в зв'язку з складними погодними умовами почав диміти чагарник, тростник, торф на самому болоті, який знаходиться на території військового полігону. Загрози життю військовослужбовцям і техніки немає. І на даний час ми отримали сообщення, що пожежа в районі населеного цього пункту локалізована.
А от бойові стрільби, які б могли спровокувати пожежу, на полігоні не проводились, запевняють військові. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.